Бо мені оце цікава якраз оця історія зі зменшенням кількості пунктів, які розглядаються на саміті миру. Я не випадково акцентував на тому, що ініціатива України, її просували довго, але, як на мене, вона реалізовувалась разом із американцями. Ну, через Расмуссена, задаємо безпековий компакт, писав.
Ну, Расмуссен трошки інакше, він американський агент, навпаки.
Я розумію, він зовсім не американський агент, але десь до Заходу він близький, і все ці речі відбуваються не без його участі.
Да.
Я не применшував би мой...
Окей, Макфол. <laughs>
<laughs>
Ну, це інше, це дві різні групи, да.
Да.
Панове, знаєте, удар по російських РЛС ядерних – це теж ініціатива України, правда? Ну, от на цьому і
Так.
Да, ну кажуть так,
погодимося.
Да, окей.
да.
Ну, так кажуть українські офіційні особи.
Але я до чого, власне, веду?
Да.
Я до чого, власне, веду? Зменшення кількості пунктів, які Зеленський хотів розглянути, тому що мова спочатку не йшла про обмеження. Так? Мені особисто вказує на те, що далеко не всі країни, дуже далеко не всі, погодилися на повний розгляд формули Зеленського. І
Ну,
Так це було
це...
це очевидно, да.
очевидно ще минулого року, насправді. Да. В перший раз в Саудівській Аравії стало очевидно.
Да.
Тоді створили, якщо не помиляюсь, 9 груп по різних напрямах. Да. Тоді почалася ця робота. Але я зверну увагу на один важливий момент. От, це українська ініціатива, безумовно, але співорганізатором саміту є Швейцарія. І судячи навіть от по цій статті, про яку ми згадували, Швейцарія, ну, скажімо, здійснює достатньо вагомий вплив.
Вона серйозно віднеслась
Да, дуже-дуже
Обов'язки.
до своєї ролі, тобто
серйозний, да.
Офіційні запрошення розсилає Швейцарія.
І
і пенальний документ вони розсилали, да.
вони прихильники переговорів з Росією. І це, скажімо так, теж була умова, не так, як у Китаю. Вони зберігають все ж таки нейтральність. І я думаю, що для них важливо, щоб був якийсь підсумковий документ, нейтральний, компромісний документ, тому почали зменшувати, скажімо так, шукати, а де, по яких пунктах можна домовитись.
Угу.
Це не значить відмову від інших, а от по цих трьох пунктах, я думаю, що була певна
Угу.
Ну, щоб був практичний результат.
згода. Да.
Ну, тому що ці пункти, дивись, їх реально можна реалізувати. Ну, продовольча безпека всіх цікавить, ядерна цікавить також всіх,
Да.
Угу.
як в контексті, наприклад, там, використання, невикористання ядерної зброї, так і контролю над там, атомними станціями і так далі. А питання обміну полонених, от дуже правильно, що до нього прив'язали питання повернення дітей, тому що це така гуманітарна історія. Ну, я не представляю навіть, умовно, давай скажемо, там, недемократичну країну, яка там публічно проти цього буде виступати. Ну, це зрозуміла річ, що якщо йде війна, ні, ну я не кажу зараз про Росію, це ж окрема історія.
Росія. Угу. Угу.
Тому що якщо ми навіть представляємо, що на саміт приїжджає там делегація Китаю, а, до речі, якийсь маленький відсоточок залишається, що вони в останній момент можуть якісь
А, ну, я зрозумів. Да-да. Угу. Угу.
Як спостерігач, да.
там спостерігачів, да, відправити.
Так.
Навіть вони проти цього не можуть виступити.
Посла навіть Швейцарії просто, да.
Да. Вони навіть проти цього не можуть виступити. Вони повинні будуть сказати, ні, ну да, ну діти, ну полонені, який сенс тримати полонених, давайте їх якби поміняємо. І, до речі, мені здається, Росія оцього пункту дуже боїться, тому що так званий президент Путін, він не дарма окремо під час своєї так званої прес-конференції про це сказав, що в нас типу 6,5 тисяч українських військовополонених, ну він бреше, звичайно, але суть не в цьому.
А в Україні типу 1700. І як же міняти всіх на всіх? Тобто він вже розуміє, що коли буде якесь фінальне рішення по цій тезі, ну які аргументи будуть у Росії?
Ну так, було таке.
Ми проти того, щоб міняти, ну то ви варвари.
Росія не віддасть, полонені — це свідки. Ви дивіться, тих, кого
Та ми
І не тільки свідки, це
повернули.
розуміємо.
товар. На жаль, вони використовують для
Ну, це да, для них це товар.
Володя, свідки і постраждалі.
розуму.
Це ті люди, які зможуть свідчити в Гаазі. Тому вони, тобто це прямі воєнні злочини.
Вони дозовано повертають. Ну, ми
Да.
Так.
розуміємо це. Але вони, дивись, але публічно вони будуть в ситуації, коли їм складно буде навіть це якось комунікувати.
Навіть тих, кого повертають, ви бачите, в якому вони стані.
Тому вони вже почали підготовку. В нас більше, в них менше, давайте якось міняти, значить, не всіх на всіх, щось там залишати і так далі. Хоча по Женевській конвенції ви повинні полонених віддавати навіть не в плані обміну.
Почекай, Ігоре,
Якщо є запит, ви повинні їх повертати.
ти думаєш, що вони візьмуть до розгляду виконання якоїсь підсумкової декларації росіяни?
Ні, ні. Слухай, ну взяти до розгляду — це одна історія, але ж їм треба, дивись, але ж їм треба комунікувати цю тему.
Це визнати саміт, фактично, да.
Ну так.
Розумієш, коли 107 країн, умовно кажучи, да?
Це аргументація, чому не треба
Так, чекай.
Да, 107 країн, умовно кажучи, почнуть
визнавати, да.
По цифрі питання.
писати, поміняйте полонених, як їм на це реагувати?
Чекайте, чекайте. Питання по цифрі. 107? Тобто, бо я знаю.
107.
107, 107.
Тобто,
Остання цифра.
Станом на сьогодні називає
це...
Остання інформація остання організація,
107 країн і міжнародних організацій.
Ага, отак.
да.
ООН,
От тоді.
Да.
Угу.
я так розумію, окремо, мабуть, представник Європейського Союзу, може ще хтось.
Да. Ні, там, я думаю, що деякі, там, наприклад, може бути МАГАТЕ, оскільки про ядерну безпеку, да, ну і деякі інші організації.
Ну, як варіант, да. Але в основному країни.
Ні, але до сотні країн це солідно. Це, я скажу чесно, це більше, ніж я очікував.
Ну,
Я б думав, десь плюс-мінус 90.
Ну, там навіть і представництво дуже потужне буде. Те, що я дивився остання інформація, то 40 країн, 40, близько 40, там
багато президентів.
Главами держав.
38-39 представлені на рівні прем'єр-міністрів і президентів. Тобто, а окремі країни прем'єр-міністри – це навіть вагоміше, ніж президент. Ну, принаймні, як
Ну, зрозуміло, так. Да.
Да.
мінімум, да. Тому представництво буде дуже високе і воно потужне, тут заперечень немає. Єдине, що в цій всій історії саміту миру є неприємний осад. Оскільки ми чули тезу Зеленського про те, що за підсумками буде напрацьований документ, який передадуть потім Росії для підготовки наступної зустрічі з ними, то сьогодні ця теза зникла з поля зору, точніше з інформаційного поля. Про це ні Офіс, ніхто в принципі не говорить. Що нині звучить? За підсумками роботи, це було сказано президентом, будуть створені відповідні робочі комісії, групи з різними країнами, які будуть займатися підготовкою документів для того, щоб проговорити потім на ще одному саміті підготовку вже документу, який може бути представлений Росії.
Ну, тоді це те саме, що в Джидді.
Да.
Тільки вищий рівень представництва.
Ну, ви представництво, так?
Да.
Я не випадково зараз дуже дякую Володі, що він підвів якраз під цю тему, тому що хотів би нагадати глядачам, чому така ситуація виникла. Справа в тому, що Блінкен, окрім критики по корупції, свободі слова і іншому, зробив кілька дуже резонансних заяв, які абсолютно розходяться з позицією Саллівана. Абсолютно.
Ну, це давня історія, розбіжності в їх позиції, да.
Так, після візиту Блінкена до Пекіну прозвучала різка критика на адресу Китаю. І, окрім того, він доволі різко виказав кілька разів позицію свою по відношенню щодо використання американської зброї в Україні. Це його була ініціатива, я більш ніж переконаний, І зайняти саме таку жорстку позицію, відмінну від позиції Саллівана і цієї групи Білого дому, яка зараз окучила Байдена.
Ну, Байден устаканив, врешті-решт. Врешті-решт Байден сказав, що хлопці, вперед.
Ну, правильно, його ж останнє слово, ну це
Так.
Да.
зрозуміло, він ставить крапку в цьому питанні. І неприсутність Блінкена, скажу так, у Швейцарії, якраз мені особисто вказує на те, що оце протистояння у Сполучених Штатах Америки такого яструбиного крила проти більш поміркованого, до речі, на адресу Саллівана буквально 2 дні тому виказав дуже жорстку критику Маккол, який ініціював передачу нам далекобійних ракет. Це республіканець конгресмен, який очолює комітет з питань закордонних справ. Вони, до речі, підготували там двопартійний лист до Джозефа Байдена з вимогою, аби він зняв всі обмеження на використання зброї. І якраз от присутність Саллівана мені поки що вказує на те, що Сполучені Штати Америки не готові на саміті зайняти більш жорстку позицію, як ту сьогодні просуває позицію Блінкен. Тому що Блінкен – це не просто окрема історія спілкування з Офісом, а це якраз дійсно більш радикальний підхід до питання завершення війни. Можливо, я помиляюсь.
Ну, а який підхід? От давайте, а який підхід?
Наголошую, який підхід? Перед початком саміту пролунало кілька заяв від Джозефа Байдена, дуже резонансних. По-перше, це у інтерв'ю The Time. Це його таке велике програмне інтерв'ю було, там на 15 сторінок, ну, глобальний матеріал, де він, власне, сказав про те, що Україна ніколи, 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 нібито не, да, я не
4 рази ніколи.
Три.
помилився, не програє.
4, 4.
Чотири? Окей.
Ні, там
4,
Окей.
багато.
да, я рахував, не програє, так?
<laughs> Добре. Чим більше, тим краще.
І сказав, бити ми по Росії не будемо далеко, десь тут поряд. І знову він повторив знову цю тезу вже для журналістів ABC News у Франції, що не більше 200 миль.
200 миль.
По Кремлю і по...
І там ще одна важлива теза, що війни не буде, не зрозуміло, правда, яким чином, да. І України в НАТО теж не буде.
Так, України в НАТО не буде, це також теза, яка дуже багатьох зачепила, але вже українці, знаєте, до цього відносяться плюс-мінус рівно, ми вже знаємо, нас цим не здивуєш.
Бо ми вже в НАТО.
Тут більше я відчуваю так по своїй аудиторії, що українці більше прагнуть, зніміть нам всі обмеження, дайте нам свободу дій, тому що вони є. Мікроменеджмент Збройних сил України, про який сказав очільник Палати представників Майк Джонсон буквально у вівторок, коментуючи це «Голосу Америці», це, як на мене, черговий гучний скандал у США, який засвідчує про те, що Сполучені Штати Америки фактично контролюють кожен удар України по території Росії. І якраз тут присутність, ще раз підведу, ні, то ж розуміло, то наше, да, то ми своїм.
Ні, ну НПЗ не контролюють, да. А своїм, да.
<laughs> Да. Тому тут якраз і виникає питання, який, врешті-решт, може запропонувати порядок денний група віце-президентки Камали Гарріс і Салліван на саміті миру, тому що вони будуть відігравати там ключову роль, як на мене.
Я думаю, там воно погоджено вже. Тобто там позиція погоджена.
Так от, я якраз я про це ж і говорю.
Вони їдуть, дивись, вони їдуть її туди не виробляти, а просто затвердити.
Да.
І я думаю, що це та позиція, з якою ми мали можливість ознайомитися на цьому попередньому документі.
Ну, окей.
Вона погоджена.